Губернатор краю порівняв новостворені Народні ради з НЛО і все ще вимагає від її членів гарантій його безпеки. Винного в продовженні народного протистояння шукали гості програми «Суть речей». Розпочалися допити активістів. Правоохоронці шукають учасників штурму облдержадміністрації. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Обшуки та допити активістів, що нібито 24 січня брали участь в штурмі облдержадміністрації, розпочалися у Чернівцях. Повідомлення про це з'явилося на сайті Чернівецької організації УНАУНСО. Там повідомляється про обшуки та допити трьох членів організації, про те, що правоохоронці вилучають особисті речі і комп'ютерну техніку. Нам вдалося поспілкуватися з депутатом-свободівцем Новоселицької районної ради, який теж розповів про візит міліції. Каже, міліціонери показали ухвалу суду, відтак вилучили із його квартири ноутбук, мотоциклетні шоломи та каску.
У мене ще взяли каску. От, я з них сміявся, тому що я є президент Новоселицького спелеоклубу «Попелюшка». Я є спелеолог, для мене та каска як робочий інструмент. Я ще з ними жартував: підіть в лікарню, хірургів заарештуйте, тому що вони в масках і тому подібне. Коли я вже приїхав в управління, то мені повідомили, що їх цікавить саме інформація за 24 число. Ну, це стосовно захоплення ОДА. Ну, так вони трактують. Але я їм пояснив, що я лише 27-го вранці приїхав, і тому там приймати участь не міг. І тому розумію, що зараз іде повна репресія тих людей, які активно приймали участь взагалі в майданах, чи тут Буковинського, чи Київського.
Коментар з цього питання вже надали в обласному управлінні МВС.
На сьогоднішній день провадження слідчого управління МВС Чернівецької області перебуває кримінальне провадження, внесене до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтями 294 та 341 Кримінального кодексу України по подіях, які мали місце 24 січня 2014 року біля обласної державної адміністрації в Чернівецькій області. В даному кримінальному провадженні проводяться слідчі дії, серед яких також і обшуки. Дані обшуки проводились на підставі ухвал суду. Слідство по справі триває. Ніхто з мешканців Чернівецької області і інших областей на даний час не затриманий, запобіжні заходи не обиралися.
Винного в продовженні народного протистояння шукали гості програми «Суть речей» на станції ФМ. Представники двох таборів – регіонал Олег Унгурян та опозиціонер Ярослав Курко – намагалися проаналізувати останні суспільно-політичні події в країні.
Можна і міжтижневі вибори президента.
Підписавши закон про амністію, президент показав, що не чує Майдану, а відтак ще більше поглибив конфлікт, вважає опозиційний депутат Ярослав Курко.
Якщо вибачайте, в якої була такою ж під нові правила, під повернення. Європейці сказали, що українській владі чітко і недвозначно заявлено, продовжувати керувати країною в такому стилі, як зараз, далі не можна. Якщо серйозні порушення прав людини триватимуть, а влада вирішить придушити акції протесту на Майдані силою, на неї чекатимуть санкції. Незважаючи на морози, опір продовжується.
Натомість регіонал Олег Унгурян винним у поглибленні конфлікту вважає парламентарів.
Забезпечувати. Чи може сьогодні одна людина, навіть займаючи посаду президента, реальної ситуації, якщо парламентарі,
Мовляв, народні депутати своєю законотворчою діяльністю не спромоглись врегулювати ситуацію. Президент, навпаки, пішов на поступки.
вони прийняли такі закони і приймали до цього такі закони, які призвели до цієї ситуації. Прем'єр-міністр, який очолював уряд, поніс політичну відповідальність за ті кроки, які призвели до такого колапсу. Але ж очевидним є, що це запізнілий крок, що такі поступки треба було робити набагато раніше. Сьогодні стоїть питання про персональну відповідальність і правоохоронців, особливо керівництва.
Уся влада з 2010 року сконцентрована в руках Януковича, тому й відповідальність за розв'язання конфлікту передусім на ньому та його команді, наполягають опозиціонери.
Конституційний суд в неконституційний спосіб змінив Конституцію без затвердження цих змін Верховною Радою, зосередивши всі повноваження, які були до того у Леоніда Даниловича Кучми, тепер на плюс ще щось додали Віктору Федоровичу Януковичу. Ось в цьому основне. І весь цей тягар влади, виконавча, судова і так далі, всі повноваження, які були сконцентровані на ньому, Віктор Федорович взяв на себе.
Почув черговий раз проголошені лозунги типу «банду геть».
Частковим вирішенням протистояння, на думку Олега Унгуряна, може бути наділення більшими повноваженнями областей.
І якщо парламент би не спонукав звільняти приміщення, а сказав, ось вам повноваження, ось ви вирішаєте на місці. Якщо так хоче Львівська рада, щоб свобода у них сьогодні знаходилася в обласній раді, і там є більшість від свободи, то це і правильне рішення, і очевидне. На Буковині інша ситуація, в Закарпатті інша ситуація, а в Луганську кардинально інша. Це повинно бути на вирішенні людей.
Більше дізнавайтесь, прослухавши повний запис програми на сторінці «Суть речей» в соціальній мережі Facebook, а також на нашому
Раді вас чути, пане Максиме, у нашому ефірі. Давайте запитання ваше. Ми зараз
І
офіційному сайті
продовжуємо одразу після музичної паузи, пане Олег,
якщо
ACC.in.ua. Майя
перепрошую.
є членами партії регіонів, тому що правоохоронці не мають за
Гуменна, Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Вісім транспортних засобів довелося витягувати зі снігових заметів рятувальникам на Буковині. Зокрема, у Чернівцях під час руху розвернуло вантажівку. Відтак водій не зміг рухатися далі та викликав рятувальників. Ті відбуксирували автомобіль за допомогою спецтехніки. У селі Репужинці Заставнівського району водій вантажівки не впорався з керуванням та з'їхав в кювет. У Васловівцях Заставнівського району через снігові замети на дорозі застрягли два мікроавтобуси. Загалом рятувальники надали допомогу 16 людям та продовжують чергувати на складних ділянках автошляхів.
Вдячний всім рятувальникам міста Заставна, вони мені дуже добре допомогли. Якби не вони, я би мучився і, може би, навіть і мерз, і тому подібне.
В зв'язку з поривами вітру 15-20, подекуди 25 метрів на секунду складається така ситуація, що можливо дорожні перемети. Тому утриматись, не можливо утриматись, а бажано утриматись від поїздок між районного значення, від поїздок між, мається на увазі, обласним центром, і десь, якщо є плани поїхати десь в село, то ці поїздки відкласти.
Губернатор краю порівняв новостворені народні ради з НЛО. Вважає, що визнати їх – це рівноцінно, що й підтвердити існування невпізнаних літаючих об'єктів. А на позачергову сесію обласної ради, де будуть присутні її представники, готовий прийти, лише якщо опозиціонери гарантуватимуть йому безпеку.
Новостворені народні ради не викликають у голови облдержадміністрації довіри.
Запропонований мною бюджет області, про прийняття бюджету області. Ну це смішно, знаєте, от можна, це те ж саме, що визнати НЛО. Ну треба же бути серйозними і відповідальними. Я готовий розглядати питання Народної ради, але в разі, якщо мені покажуть хоча б один документ, що це визнається? Норм, які закріплені в законодавстві нашому.
Очільник області розповідає, що готовий зустрітися з її представниками на позачерговій сесії, але лише за однієї умови.
Політичні завоювання. Я просив би зараз.
Члени Народної ради мають надати йому письмову гарантію, що він та депутати провладної сили працюватимуть у безпеці. А всі активісти на момент засідання мають покинути приміщення будинку з левами. Такою є його вимога. Опісля брифінгу Михайло Папієв зустрівся із представниками бюджетних установ. Всі вони говорили про наслідки, які варто очікувати, якщо бюджет області найближчим часом не приймуть.
Ми сьогодні фінансуємо, знову ж таки, згідно бюджетного кодексу, 1/12 минулогорічного плану, який був затверджений першочергово сесією обласної ради.
Відповідно, коштів не вистачатиме, кажуть владники. Найперше виникатимуть труднощі з фінансуванням державних установ.
Неможливість підписати договір по газу, оскільки не затверджено кошторис на 2014 рік.
Можливе навіть відключення від електроенергії сотень бюджетних установ.
Chernivtsi обленерго фінансується в першу чергу з обласного бюджету, який поки що у нас відсутній.
Очільник краю каже, що прийняття бюджету залежить від поступливості опозиції. Між тим, не всі представники бюджетних установ погоджуються з такою думкою і вважають, що відповідальність за вчасне виконання таких рішень все-таки несе влада.
Я тільки рахую, що влада.
Вона взяла на себе, тим більше президент взяв всю відповідальність на себе.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Нові факти у резонансній справі щодо вбивства в ресторані «Графська садиба». Суд замінив запобіжний захід обвинуваченому Рустаму Агаларову на підписку про невиїзд. Наразі його звільнено з-під варти. Адвокат підзахисного каже, на те були серйозні підстави, а саме досліджено нові факти, котрі повністю можуть змінити хід справи. Нагадаємо, підсудний Рустам Агаларов обвинувачується в тому, що 1 квітня 2012 року нібито був причетний до вбивства Олександра Савки.
Що ви зробили за 20 місяців при такому фінансуванні органів не обсуждається, да, вот, що там написано, це железобетон сайт чи газета, я не знаю.
Події розгорталися в селі Стрілецький Кут Кіцманського району Чернівецької області.
Але я коли замгенеральный был моим учителем в свое время, когда я работал в прокуратуре.
Підсудний запевняє, що тілесні пошкодження, від котрих помер чоловік, він не наносив.
Я требовал, чтобы прокуратура дала информацию о том, что
Доводив це вже в декількох судах.
Я никаких тяжких, легких телесных повреждений ему не наносил. И еще хочу сказать, что вы обратите внимание, я ничего в этом, то, что меня обвиняют, я не организовывал.
В Кіцманському суді не змогли довести його причетність до вбивства.
со стороны Азербайджана. То есть ничего не сделано. А почему не сделано, я вам объясню.
Шевченківський районний суд Чернівців ухвалив провести по цій справі додаткове розслідування.
А на какой стадии решения вопроса по признакам статьи 115 части 2?
Це рішення підтримав Чернівецький апеляційний суд ухвалою 28 січня.
Больше ничего нет.
Між тим, адвокат підзахисного говорить про чимало дивних фактів у справі. Зокрема, за його словами, з плівки камер спостереження зникли важливі епізоди, котрі, за словами адвоката, могли б довести невинність Рустама Агаларова. Наші кореспонденти надіслали до УМВС України в Чернівецькій області інформаційний запит, аби отримати підтвердження або ж спростування цих слів. Ми оприлюднимо цю інформацію в наступних сюжетах.
З районним судом направити справу на додаткове розслідування.
Натомість у Чернівецькій обласній прокуратурі повідомили, що на даний час кримінальна справа з апеляційного суду до прокуратури області ще не надійшла. Рустам Агаларов каже, що попри ту інформацію, яка з'явилась у деяких ЗМІ, він не планує покидати Україну, оскільки йому немає від кого і від чого тікати.
На Агаларова, в отношении Агаларова.
Бюджет міста, прийнятий вчора на сесії міської ради, порівняно з минулим роком зріс на майже 71 мільйон гривень і складає понад 992 мільйони. Найбільше грошей традиційно депутати виділили на соціально-культурну сферу та житлово-комунальне господарство. Зменшили народні обранці суми, заплановані на реконструкцію кінотеатру імені Івана Миколайчука та книговидавничу справу.
Нам потрібно прийняти бюджет в першу чергу. Місто не може жити без бюджету.
Зрештою, 36 депутатів міської ради без значних суперечок чи конфліктів таки проголосували за прийняття бюджету. У 2014 році місто готове витратити майже мільярд гривень, точніше 992 мільйони 800 тисяч. З них більш ніж 478 мільйона займають видатки на соціально-культурну сферу. Зокрема, 400 тисяч гривень витратять на облаштування декількох стоматологічних кабінетів в школах.
Це питання вивчається. Ми його поки що початково запланували 40% від потреби, але будемо працювати. Ми запланували на рентгенапарат, апарат УЗД для поліклініки Другої на Лесі Українки.
Трохи більше часу зайняло у депутатів обговорення суми, яку варто виділити на реконструкцію кінотеатру імені Івана Миколайчука. За кошторисом треба 6 мільйонів гривень, дали лише один.
Погодьте, 6 мільйонів тепер виділяти тільки на один кінотеатр, який ми, якщо ми зараз його зремонтуємо, то зараз ще нам треба буде виділяти поточні видатки на утримання цього закладу і так далі. Це питання потребує додаткового вивчення.
Зменшили депутати суму і на книговидавничу справу. Автори проекту підтримки книговидання імені бургомістра Антона Кохановського попросили 250 тисяч гривень. Народні обранці проголосували за 50. А от на розвиток та утримання інфраструктури міських доріг виділили 40 мільйонів гривень. За ці гроші мають продовжити роботи на Воробкевича і Боярка, капітально відремонтувати вулиці Чапаєва від Стасюка до Кутузова, Хотинських комсомольців, Главки, Коцюбинського, частини Сторожинецької та продовжити роботи на вулиці Богдана Хмельницького. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго!